Як переселенцю опанувати нову спеціальність і знайти роботу, якщо в новому місці, туди, куди він переїхав від війни, не так то й просто з тим і начебто за спеціальністю точно працевлаштуватися не вийде. Це канал «Всі свої». Мене звати Лєра Широкова. На цьому каналі ми збираємо інформацію, що покращить життя людей, що через війну не можуть проживати в себе вдома, ну і, власне, будують життя десь на новому місці. Підпишіться, поставте лайк, а я розповім вам детальніше про нашу сьогоднішню тему. Внутрішньо переміщені особи та громадяни, звільнені з полону, можуть отримати у центрах зайнятості ваучери на навчання. Про це повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Що по факту це означає? Якщо так трапилося, що ви переїхали, ну нехай буде в нове місто, а там за вашим фахом працевлаштуватися неможливо, бо, наприклад, немає такого заводу, на якому ви працювали, або немає робочих місць, або, наприклад, як я працювала журналісткою на національній радіостанції, а в моєму населеному пункті взагалі немає жодного засобу масової інформації. Що мені робити? Мені, напевно, доведеться шукати роботу самотужки, і вона не буде пов'язана з моїми попередніми навичками і досвідом. Це врахувала наша держава і запропонувала таку ідею. Переселенцям, які відповідають певним критеріям, надати ваучер на навчання новій спеціальності. Тобто ви можете отримати нову робітничу спеціальність, перекваліфікуватися, отримати ті навички, завдяки яким ви знайдете роботу на новому місці. Ваучер передбачає, що вам повністю або частково оплатять це навчання. Які критерії, що ви можете отримати цей ваучер? Ви не зареєстровані у центрі зайнятості як безробітний, у вас немає підходящої роботи, ви не отримували цей ваучер раніше, ну ви, до речі, можете отримати його лише один раз, тобто постійно проходити навчання не вийде. Ну і ви не проходили перепідготовку протягом останніх трьох років за рахунок коштів Фонду державного соціального страхування на випадок безробіття. Ну і також ви маєте мати професійну, професійно-технічну, фахову, передвищу або вищу освіту. Е, власне, що має відбутися? Ви маєте прийти у центр зайнятості, подати заяву на те, що ви би хотіли отримати цей ваучер, ви би хотіли е, перекваліфікуватися або здобути робітничу спеціальність. І після того, а, ну підкріпити це, звичайно, певним пакетом документів, там буде в нас паспорт громадянина України, трудова книжка, е, документ про освіту, потім реєстрацію платника податків, це І Н Н, ну і довідку про те, що ви внутрішньо переміщена особа. І потім ви подаєте в паперовій або електронній формі заявку на те, що ви б хотіли стати щасливим власником цього ваучера. Після того вісім робочих днів Центр зайнятості буде розглядати цю заявку. Зверніть увагу, дні тільки робочі, вихідні і святкові дні ми не враховуємо. І після того ви отримуєте відповідь. Не ваучер, а відповідь. Чи вони вам дають ваучер, чи не дають. До речі, кваліфікацію і спеціальність, якою ви хочете займатися, ви обираєте самостійно. Тобто вам її не призначають, а ви, відштовхуючись від свого досвіду, навичок і пропозицій на ринку праці в тому місці, де ви є, можете і маєте обрати. Після того, якщо все добре і ви отримали ту заявку, то протягом дев'яноста днів ви маєте розпочати навчання. Ви не можете його кинути, бо якщо раптом ви його кинете, то доведеться відшкодовувати гроші, які на вас витратила держава. А, ну і, власне, все. Це, напевно, все, що треба знати. Я ще звернула увагу, що тут є сімдесят професій, на які ви можете навчатися. Давайте я вам трошки зачитаю, які в нас з вами є варіанти. Якщо так трапилось, що по спеціальності, яка у вас вже є, роботи немає, то ось, я не всі зачитаю, але деякі. Бджоляр, верстатник широкого профілю, взуттьовик для ремонту взуття, водій автотранспортних засобів, С один, Д один, С один Е, С Е, коротше, дуже багато категорій. Всякі водії, екстрений медичний технік, закрійник, зварник, кондитер, кухар, машиніст, монтажник, всякі сільськогосподарські, плодоовочівник, тракторист, електромонтер, кравець, машиніст крана, охоронник, слюсар, тут кілька різних типів, токар, швачка, автомобільний транспорт, агрономія, архітектура і містобудування, ветеринарна медицина, геодезія, землеустрій, готельно-ресторанна справа, захист і карантин рослин, медицина, медична психологія, медсестринство, менеджмент, психологія, середня освіта за предметними спеціальностями для отримання кваліфікації вчителя математики, фізики, хімії, української мови і літератури, системний аналіз, соціальне забезпечення, коротше, харчові технології, багато різних спеціальностей, їх всього сімдесят, тобто тут реально є з чого обирати. Якщо вам щось до вподоби, зайдіть, будь ласка, на цей сайт, там повний перелік, я лишу його в описі. Подивіться, врахуйте, чи вам це допоможе в вашому житті, і можна починати нову сторінку у своїй кар'єрній історії. Сподіваюся, вам була корисна ця інформація. Якщо ви спробуєте це зробити, напишіть, будь ласка, в коментарях, як, які результати. Якщо ви спробуєте і пройдете цей шлях отримання ваучера на освіту, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, чи вам вдалося і яку спеціальність ви обрали. Дякую, що дивитеся. Це канал «Всі свої». На ньому ми е, підбираємо інформацію і ресурси, які мають спростити або покращити життя е, людей, що через війну не можуть лишатися вдома.